Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми допоможемо вашим дітям підготуватись до музичного заняття та приготувати музичні краплинки. Ось такі. Ці краплинки я залишу під цим відео, щоб ви змогли також їх скачати та роздрукувати і вирізати. Або ми такі краплинки можемо зробити самі із звичайного паперу. Їх можна зробити з білого аркушу, картону або кольорового папіру. Також ви можете взяти будь-який інший інструмент, який у вас є під рукою. Для наших краплинок нам знадобиться ножниці, олівець простий, олівці кольорові або фломастери. Також папір. Це може бути кольоровий папір, односторонній або двосторонній, або білий, або звичайна серветка, все, що у вас є під рукою. Ми згинаємо наш папір навпіл, з'єднуємо усі наші края, потім ще раз навпіл. І знову ж таки з'єднуємо всі наші края. Там, де в нас є згиб, кладемо на ліву сторону і малюємо контур наших краплинок олівцем. Потім ми це все вирізаємо. І в нас виходять ось такі дві краплинки. Одну малюємо веселу, а іншу сумну.
Тепер ми це все розмальовуємо фломастерами або кольоровим олівцем. Ось такі дві краплинки у нас мають получитись. З такими краплинками ми будемо грати так. Коли буде грати весела музика, діти мають показати веселу краплинку. Коли буде сумна музика, діти мають показати сумну краплинку. Дякую вам за увагу!